Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо, при мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І ми розпочинаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Черговий відеофейк шириться у соціальних мережах. Це відео в Telegram, на якому жінка емоційно скаржиться на відсутність опалення в школі. На цьому ж відео вона показує запис у щоденнику свого сина з текстом «Одягайте дітей тепліше, у школі немає опалення». І обурюється, що, мовляв, здала кошти на генератор, але опалення так і немає. Фахівці із перевірки фактів ретельно дослідили це відео і з'ясували – матеріал фейковий. Багато ознак вказують на те, що це постановка.
У низці міст школи вже опалюються, а в генераторах поки що немає потреби, оскільки відсутні відключення світла. Традиційно опалювальний сезон в Україні стартує з середини жовтня, проте початок підключення тепла в різних містах може відрізнятись, пише проєкт VoxCheck. Фактична дата початку залежить від погодних умов, а також від готовності інфраструктури. Зокрема, опалювальний період починається, якщо температура повітря протягом 3 діб у середньому становить 8 градусів або нижче. Утім, об'єктам соціальної сфери, зокрема закладам освіти, тепло зазвичай підключають раніше, ніж житловим будинкам.
До того ж, електропостачання в країні зараз стабільне і генератори поки що не є актуальними. Більше того, це відео активно поширюють проросійські телеграм-канали, які часто використовують емоційні теми для маніпуляцій суспільною думкою. Подібні фейки здатні викликати сильні емоції та посилювати напругу у суспільстві.
Ми поспілкувалися з Кирилом Перевозчиковим, головним редактором проєкту «ВозЧек», який допоможе розкрити секрети виявлення фейків і зрозуміти їхню мету. А кожен фейк, навіть якщо на перший погляд здається випадковим, переслідує певну мету. Яку ж ціль мають автори цього відео з вигаданою історією про начебто відсутність опалення у школах, пояснює Кирило Перевозчиков.
Росіяни, як і будь-які професійні фейкороби, пропагандисти, вони завжди орієнтуються на актуальні інфоприводи, і зараз якраз починається або вже почався в деяких областях сезон опалення, і в опалювальний сезон постійно росіяни роками, не лише навіть під час Великої війни, після 22-го року, вони постійно поширюють вкиди, нібито десь немає опалення, або десь, можливо, якісь поширюють чутки, що зростають ціни на тарифи. І в даному випадку якраз така відеопідробка, відеопостанова, мовляв, жінка, в неї вчаться діти в школі, і вона скаржиться, що в щоденнику сина залишили таку примітку, що, мовляв, одягайте дітей тепліше, у школі немає опалення. А також вона чомусь згадує за генератор, мовляв, всієї школи збирали на генератор, і натомість все одно опалення в школі не включили. Що вказує на підробку? По-перше, Немає жодної конкретики. Відео нібито створили для розголосу ситуації, для вирішення проблеми, але там немає взагалі за що зачепитися, тобто немає ні назви школи, ні назви області, міста, селища, і також не вказано, коли це сталося. То, можливо, це взагалі сталося минулого року, а не цього року. Тобто немає жодної конкретики, яка б підтверджувала правдоподібність цього розголосу. Тож відео, наймовірніше, створили саме для дискредитації України під час опалювального сезону, а не для того, щоб справді повідомити про реальну проблему. Друга ознака, яка має викликати в нас сумніви, чому це фейк, це відсутність взагалі логіки. Бо жінка згадує за генератори і, мовляв, здавали на генератори, а все одно опалення немає. Але тут немає жодного логічного зв'язку, бо зараз по всій Україні немає постійних планових відключень електроенергії. Звісно, можуть бути на локальному рівні десь аварійні короткотривалі відключення, але постійних відключень немає. Тож немає зв'язку між генераторами та наявністю опалення. І втретє, ми просто можемо у відкритих джерелах пошукати факти, що насправді відбувається з опаленням в Україні. Ми побачимо, по-перше, що у медіа повідомляли, що вже в низці міст, в низці областей підключають опалення. Першими, звісно, підключають якраз об'єкти соціальної сфери, тобто школи, медичні заклади. Їм завжди включають кожного року опалення раніше, ніж житловим будинкам. Тому от на основі цих трьох пунктів, що немає жодної конкретики, що немає жодної логіки в цій відеопідробці, і на основі перевірки фактів можемо сказати на 100%, що так, це відеопостанова, причому відносно зроблена якісно, бо жінка, акторка, вона розмовляє українською, і там немає якихось дивних акцентів російських або класичних труднощів перекладу на кшталт там пекельних борошен. Тобто росіяни теж або вчаться українською, або просять когось з України, можливо, робити такі постанови. І в плані саме запису відео, в плані аудіо вони постаралися це зробити максимально правдоподібно.
Фейки ніколи не ходять поодинці. Як правило, вони стають частиною масштабніших дезінформаційних кампаній, які зачіпають різні сфери суспільного життя. Чи є цей конкретний фейк частиною певної ширшої стратегії, наприклад, спрямованої на провокування невдоволення комунальними послугами чи тарифами, пояснює експерт.
Вони оминають головну деталь, що вони не вказують, коли це сталося, нібито, і де це сталося, бо дуже залежить. Ну, можливо, в якійсь школі, в якомусь невеликому місті або селищі справді досі немає опалення, але тут треба розбиратися, в чому проблема, якась місцева аварія, або, можливо, конкретно в цьому регіоні, там, наприклад, всередині або в кінці жовтня ще була тепла погода. Бо, знову ж таки, в нас підключають опалення залежно від погодних умов, тобто в житлових будинках це стається, коли середня добова температура протягом 3 днів тримається на рівні 8 градусів або менше. Тим же школам, як правило, їм підключають раніше на кілька днів або тижнів. Ось в цьому році були повідомлення, що школи вже опалюються з середини жовтня у низці як обласних, так і районних центрів. Тож пропагандисти, вони просто оминули жодну конкретику, щоб просто було складніше спростувати. Бо якби була назва конкретної школи або конкретного міста, можна було б, наприклад, подати запит до певної школи і спитати, яка там ситуація. Натомість тут немає жодної конкретики і доводиться, скажімо так, гадати, припускати, який регіон або який взагалі період часу мали на увазі пропагандисти. Немає сумнівів, що це така централізована стратегія Росії дискредитувати Україну в будь-яких питаннях, пов'язаних з тарифами, з опаленням, надання комунальних послуг. І ми очікуємо, що якраз з початком опалювального сезону, з початком зими, де існує ризик відключень, особливо якщо будуть повторні удари Росії, то, звісно, буде ще масштабніша така нова хвиля фейків або про відсутність різних послуг, то опалення, то води, то електроенергії, або ж будуть такі типові класичні маніпуляції, які існували вже роками, що, мовляв, от завтра буквально підвищують всім тарифи, нехтують інтересами груп ризику, тобто тих людей, які стикаються з проблемою з оплатою тарифів. І так, це частина такої великої картини, як Росія бере будь-які чутливі теми в Україні і спекулює на них.
Емоційні історії про дітей та соціальні проблеми можуть зачепити людей та викликати певний емоційний відгук. Зараз емоційний стан і так на межі, тож як експлуатує такі теми Росія, пояснює Кирило Перевозчиков.
Чим більше дезінформація вона пов'язана з чутливими проблемами, тобто в даному випадку з опаленням, з соціально-економічною ситуацією, тим дезінформація вона має вищі шанси на успіх. Бо, очевидно, те, що турбує людей, на це вони і реагують більше. Так, в цьому фейку також є більше таких емоцій, аніж фактів. І емоції, вони завжди краще продаються, особливо в періоди криз, в періоди, як в нас, повномасштабного вторгнення. Тож, люди, які, можливо, не задоволені ситуацією в країні, які, можливо, не довіряють уряду або місцевій владі, вони можуть купитися, повестися на це фейк, бо, знову ж таки, він зроблений українською мовою, і в теорії хтось <laughs> такий може повірити, що в якійсь школі спеціально, навмисно не підключили опалення. Перша порада – це не поширюйте та взагалі не взаємодійте з новиною, якщо ви в ній не впевнені. Тобто не поширюйте на своїй сторінці, не розповідайте друзям, знайомим, не ставте вподобайки, не коментуйте, бо якраз цього пропагандисти прагнуть, щоб цей фейк, він розлетівся на якомога більшому просторі. Щодо перевірки, поради доволі банальні. По-перше, слідкуйте, де вперше з'явився фейк. Зазвичай такі підробки виникають саме в російських каналах. Навіть якщо саме відео записано українською, все одно часто першоджерелом стають Z-канали. А те, що поширюють росіяни, то це вже такий червоний прапорець, що цій інформації не варто довіряти. Щодо інших порад, як вже казав, перше, звертайте увагу на конкретику, чи вказують, в якому місті або в якій школі це сталося. Також аналізуйте не суто факти, а й логіку. От Наприклад, чому жінка згадує за генератори? Так, в теорії можуть десь збирати кошти на генератор, але генератори зараз в школах не потрібні, оскільки немає, принаймні зараз, проблем з постачанням електроенергії. І третє, це, знову ж таки, перевіряєте факти. В цьому випадку це перевірка фактів, де, коли підключили в Україні опалення, і що насправді немає серйозних масштабних проблем по всій країні з опаленням.
Ми почули коментарі Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту VoxCheck, і нагадую, щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, звучить рубрика «Фейк-контроль» на українському радіо, де ми тренуємо наші навички відбивати російську брехню.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.